Команда КВН податкового коледжу Ратунда! Спитаєте нас, чого ми так вирядились? Новий податковий кодекс бачили? Можемо собі дозволити. Ну що, поїхали? Поїхали! Я дуже незадоволений цим податковим кодексом. Він за 98 рік, а новий нормальний. А нещодавно у Кам'янець-Подільський завітав президент України. Він така ж звичайна людина, як і ми. І так, Віктор Федорович Янукович у звичайній столовій. Добрий день!
Мамцю, Віктор Федорович, що будете замовляти?
Картопля? Компот? Олів'є!
Все? З вас 7,90. Ой-ой, ні-ні, що я кажу? З вас нічого, з нас 3 кусочки хліба в подарунок. Смачного!
Все нормально, він пішов їсти. Дорогі друзі, я хочу вам сказати,
Ви не підскажете, як знайти площу Леніна?
це дуже просто. Потрібно довжину Леніна помножити на його ширину. А далі у нас дуже простий випадок в магазині «Алло».
Доброго дня! Так. Ви мені можете підказати на рахунок класної Nokia? А ви мені допоможете дізнатись про нову Nokia? Ідіоти! Що ти сказав? А, програв!
Ви чули, що нещодавно у Кам'янецькій маршрутці їхало одночасно 98 чоловік? Бо я не чув. Думав, може ви чули? І так, ситуація в маршрутці.
Молодий чоловіче, чуєте?
Що?
А, я знаю, вам ще не смішно, бо ви ще не бачили випадок на вулиці.
Значить, що я вам хочу сказати, дівчата? Ви знаєте, зараз дуже важкі часи. Зараз дуже важко самому пробитися в люди. Потрібно обов'язково мати якусь підтримку. Отако чисто для статистики. Ти ким хочеш бути?
Вчителькою.
А ти?
Моделлю.
Так от на чому я зупинився, мене?
В гуртожитку кімната, яка спала з відчиненими дверима, стала самою щедрою кімнатою року. А таку людину ми з вами всі зустрічали.
Здорово! Здорово!
Здорові віддалі!
Здорово!
Сьогодні вже бачились! Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Воу-воу-воу-воу! Хто автор цього сценарія? Я вже десь чув ці слова, щось вони плагіатом пахнуть. Але не дивлячись на це, ситуація в багатодітній сім'ї.
Їду я, сини мої!
А привези мені!
Тепер ви мені будете привозити!
Хто рано встав, з того пацани погнали і будильник навели. Тій самій багатодітній сім'ї. Повернувся я, сини мої, і привіз вам куртку! Ура! Куртка, куртка! Тримай!
Вчительці української мови приснився кошмар. Азаров диктує, а Янукович пише. А в Кам'янці також відпочивають іноземні туристи. Вау! Кам'янець! Палац! Палац! Фортеця! Hello, guys! Please, one photo! Guys! Guys, photo! Міліція! Наша міліція, як завжди, вчасно. Друзі, ось ми з вами податківці. Ти куди пішов?
Я сантехнік.
А, ну давай, щасливо, йди. А що таке ПДВ?
Це що, податок дієздатного виробника?
Ні.
А, це наше універсальне гасло на всі випадки життя. Пожертвуй державі виручку.
Ні.
А якщо втратили бажання працювати, то поділіться виручкою.
Та ні, Маша.
А як не маєте чим, то поховаємо діяльність вашу.
Журі, не ховайте діяльність нашу. Дякуємо за увагу. З днем народження, університет! З днем народження, Ліга! З днем народження, КВН! Команда КВН «Ратунда»! Солодке почуття гумору!
Я вам скажу, що після того, як виступила команда, чи під час того, як виступила команда «Ротунда» з податкового коледжу, то за сценою появилися навіть лишні мікрофони були.
Так що молодці, працює. Команда «Ротунда» дякує директору податкового коледжу в лиці Савчука Вадима Анатолійовича за сприяння, допомогу та реалізацію творчих здібностей своїх студентів на такому достойному рівні. Команда «Ротунда», давайте ще раз їм подякуємо. Не смешно, нет. Деньги, пиво, девочки. Берета, Здрова, International Connect. Конагла, да. Проїхали. Чикаго, Ротунда, Параноя, автостопом до Огайо, кофе в постель, своє бачення і кам'янецький формат. Поки журі підраховує результати.
А знаєте, друзі, прощальна пісня це мінусовка. Тут там таратам не буде, можна трішечки похлопати.
Сьогодні на сцені жартували ми всі, настрій дарували тобі, але він прийшов уже кінець, ти ж згадаєш її у вісні. Куди завжди рідний голос і домівки тепло, знайде люб, якщо посміхав.
Це класно було!
А де ще мірівський дощ, тобою до крику я вітаю тебе, і на кожній листівці я з любов'ю пишу. З днем народження, Ліга. А десь ярмолинський дощ, тобою до крику я вітаю тебе, і на кожній листівці я з любов'ю пишу. З днем народження, Ліга.
А я вам нагадую, там таратам не буде, будь ласка, не жалійте молодь, похлопайте, вони співають. З днем народження КВН, з днем народження Ліга, з днем народження університет!
Журі поглядає знизу вверх, а ведучий просить на бій, а дехто з вас підтримує наш КВН, як мінімум 10-й рік. Всі вітаю і декілька слів, кажуть і сцені для всіх. Люди, йди один так.
Я сам сім'ю і всіх!
А де ще міський дощ, тобою до крику я вітаю тебе, і на кожній листівці я з любов'ю пишу. З днем народження, Ліга. А десь ярмолинський дощ, тобою до крику я вітаю тебе, і На кожній листівці я з любов'ю пишу: з днем народження, Ліга.
А далі, неважливо, чи ведмідь наступив тобі на вухо, а навіть може комусь потоптався. Останній приспів підспівайте разом з нами, без всякого пафосу.
А десь тут гумору дощ, до болі, до крику я вітаю тебе, і на кожній листівці я з любов'ю пишу: з днем народження, Ліга. А десь тут гумору дощ, до болі, до крику я вітаю тебе, і на кожній листівці я з любов'ю пишу: з днем народження, Ліга.
З днем народження!